Російська військова розвідка намагалася зламати системи моніторингу на українських прикордонних переходах. Про це повідомляє The Guardian із посиланням на інформацію британської розвідки. Загалом росіяни пробували зламати близько десяти тисяч камер, розташованих на прикордонних переходах поблизу військових частин, а також на залізничних коліях. Метою було призупинити різні види допомоги, включаючи військову допомогу, що постачається із Заходу. Отримання доступу дозволило би серед іншого фіксувати обладнання, яке перевозили до України. Більшість камер, а це вісімдесят відсотків, на які націлились росіяни, розташовані в Україні, десять відсотків у Румунії, чотири відсотки камер розташовані у Польщі, трохи менше в Угорщині та Словаччині. Національний центр кібербезпеки Великої Британії закликав приватні компанії, що постачають обладнання до України, вжити заходів для забезпечення безпеки своєї діяльності.